Так, мої хороші, добрий день. Я то появляюсь, то не появляюся. Хочу вам показати свої покупочки, які в мене ось є, і хочу зараз їх розставити, зразу поскладати, бо вони в мене лежать, як, як не могла добратися для того, щоб зняти вам, бо я так спеціально держала, щоб е, показати, що саме. От. І хочу бистренько розставити, тому що в мене вже в дванадцять консультація з людиною, і мені треба поспішати. Тому е, зараз ми з вами почнемо робити розборку, розборку, розпаковочка, розпаковка, нові речі. Так, привіт, мої хороші. Я так трошки, щось я так ставила, ставила і, е, значить, буду на футболку все приміряти, не буду я там роздіватися, <laughs> нічого не це. От. Я, як, як я кажу завжди, знаєте, я не тряпочниця, я не люблю багато речей, але цього літа у мене, звісно, був джекпот. Я стільки речей купила собі, ну, трішки обновилася. Ну, я трішки обновилася е, за те, що я м, довго не купляла нічого, знаєте, не обновлялася, як то кажуть. Не обновлялася. Так, трошки буде шуміть, трошки буде шуміть, але нічого. Так, значить, перше показую. О. Перше показую, да. Значить, дивіться, купила таку собі е, на зиму і на, е, ці, на осінь альпаку. Альпака. Ось вона така м'ягенька. Вона це, зараз я її надіну, вона тут на замочку. О, я щось думала, що вона тільки до трошки розстібається, а вона розстібається так, як треба. О, раз, наділа. Ось, бачите, наділа. От, щас, щас з етикетками, що й даже не це. Ну, я етикетку сниму вже як. О, і так хорошо вона. О. <laughs> Так, як я люблю. Так, як я люблю, буває так от як насуплю.
От. І, ну, і тут аж, звісно, кармани. Ну, я не можу стоячи, звісно. Мені невдобно стоячи. Альпаку, тому що я люблю такі жилеточки, такі вещи, знаєте. От. І ось наділа собі там, як трошки вже прохладно. Наділа, навіть вечором вже, вже ж сьогодні яке? Ой, вже сьогодні тридцяте. Ну, сьогодні тридцяте, коли воно вийде відео. Ну, думаю, що сьогодні і вийде. От. Там тридцять перше, і вже все, і осінь. І вже. А ви скажете: "Ой, а куди ти його купляєш, ти нікуди не виходиш". А ви знаєте, я буду виходити. А я це я так з весною чи цей осінню буду виходити. Отак, от чи вечором, чи ж коли там раз вийшла. От, та навіть і так якось вже прохладненько. От, в хаті то тепло, понятно, але все одно, е, знаєте, як ото кажуть, е, сидиш же ж, не обігріваєшся так. А так надів, навіть на футболку можна воно надіти, вийти і вже буде тепло. Так що це така альпака. Називається альпака. От. Мягенька, хороша. Е, такий колір, знаєте, такий оліви. Колір, ой, оліви. Колір оліви. Ну, там вони, звісно, різні були. Ну, мені цей дужче сподобався. І я е, заказала, зараз я за- застібнулася. І я заказала собі такий. Ой, сейчас, секундочку, бо щось я не те саме. О, о. Все, з тої сторони. Так що оце така альпака. Ось вона така, наче в клеточку. Така, знаєте. Ну, клеточку, а такі, таке, наче як видавлене в клеточку. Не, не суцільне таке, наче. Ой, а ці ногті треба вже і ногтям щось робити. Ніяк я не доберуся до них. В общем, це таке. Оце ж я хочу зараз розкласти, бо воно в мене там складене, але я так його пихнула у верхню шуфлядку і все. Зараз хочу, тому що я вже постирала, потім розвішаю. І мені треба буде місто. <laughs> Тепер, слідуюче, це кофточка. Ну, так, в принципі, його і небагато так нічого купляла такого. Але кофточка. Кофточка синя. Кофточка, ну такий світер, не кофточка, а е, світер. А тут такі ось, бачите, бусинки. Зараз я поставлю на паузу, на, на вдягну і тоді вам покажу. Так, я вдягнула, ось, бачите? А тут такі ось узори. Ось такий узор, бачите? От.
Ну, це така більш нарядна, знаєте, там на свято, може, на якесь. Хоча я ж веду часто стріми, почала ж вести кожного дня. Ну, вже теж, ось, бачите, тут теж такі ці. О, такі красиві. Веду кожного дня, ну, стараюся вести кожного дня стріми і, е, понятно, що хочеться виглядати нормально. Ну, у мене там є, звісно, одежка <laughs> така, що я в ній веду. Ну і так, та так ось там, чи на, на якийсь праздник там, чи ось собралися, там наділа кофточку собі таку. Хоча в мене є теж нарядні кофточка, там одна така. От, я теж це, ну, ну, вони оці такі, звісно, були різні, але я щось синій захотіла. Я щось захотіла такий темно-синій. Я такий хоч захотіла синій. Він теж тягнеться, ось тягнеться, дуже хорошо, тягнеться такий легкий такий. Я просто на футболку наділа його, і мені так, <laughs> і мені так, наче трошки жарко вже так стало. І вже мені так, наче трошки жарко. Ну, в общем, така е, гарна ця. Ой, не те. Так, скинула. І купила костюм такий ще. Ну, я вдягати не буду. Я вам просто покажу. Він легенький, літній. Дуже-дуже такий літній. В общем, футболочка. Ну, вона проста, її можна і зараз надівати вже. Ось така. Я не знаю, чи вам, як вам видно. Не видно. Вона така тут темна, а там, а там внизу узором. Ну, я теж таку цю на футболку кожен день буду надівати. Це така футболка, що буду кожен день. Ну, не знаю, чи буду я вже в цьому году її <laughs> надівати, не знаю. Бо мені начебто ще жалко її. Ну, в смислі жалко. Я маю в виду, що це три ікс ель. А ще є такий костюм. Свята собі один такий купила. Я поміряла, мені теж підійшов. От. А є два ікс ель на продаж. Так що, якщо хто носить два ікс ель, оце, оце такого, типа, е, то можна там надіть. Скільки стоїть, я вже не пам'ятаю, скільки, чи п'ятсот п'ятдесят, чи щось типа таке. Ну, п'ятсот, по-моєму, там щось п'ятдесят.
От. Надо буде уточнити. Ну, якщо ви зацікавлені, якщо ви напишете, якщо ви скажете, що я хочу купити, то це, ну, це такі обичні такі, знаєте, і штанішки. Штанішки. Ну, мені на апарати. Мені на апарати, тому що в мене ось такі штанішки. Ой, та воно хорошо видно. <laughs> Ку-ку! Потому що ну, в мене є штани, звісно, ну вони вже теж такі. От. А це я думаю, що я сюди влізу. <laughs> Сюди, сюди влізу. Бо в мене ж, знаєте, як, як в апаратах. Як в апаратах. Не знаю, чи підкачувати їх, чи ні. Чи вони й такі будуть. Це треба буде е, колись надіть апарати. Ну, сьогодні я не буду нічого, звісно, робити. Треба буде колись надіть. От як там, наприклад, я буду збиратися кудись на якесь там свято, чи кудись їхати, там, чи ще щось, то я це е, поміряю. Ну, я і сама можу підкотити. Мені не обов'язково, знаєте, там, е, як то кажуть, машинку. Ну, я і сама одріжу і підкочу. Я їх вручну підкачую. Я собі стільки підкачувала теж штанів вручну. Сама. Ну, щоб, та, знаєте, там що то зайнята, то ну да, машинки раз-раз, та і все. А так я собі сіла, нікого не цей, поміряла. Ага, хороше. Наділа, підійшла. Щось воно біле наче. І все. І все. Да, наче біле. Ну, воно ж нове, воно не, не це. Тоже. Так що, хто хоче, хто хоче такі теж, да, три ікс ель. Це три ікс ель. Такі вони, хебешка така, типа, знаєте, воно не віскоза, нічого. А, що ж тут почитати, да? О, а тут нічого і не написано. М-м. Яке просто Зекі написано, <laughs> написано Зекі. <laughs> Зекі. О. Ну, такий хороший теж костюмчик. Ну, штани я буду і так надівати, надо буде там е, десь піти, поїхати. Це такі штани. От і Воно на апарат. У мене взагалі там тільки двоє штанів. Ні, одні легенькі такі літні, вони такі, як бріджі йдуть в цвіточках, а другі, е, короче, вони такі теж, ну, не такі вони, як трикотажні, такі тянуться, такі чуть-чуть. А це таке, як хебешка така даже, така наче, ну, ну, теж чуть-чуть так. Ну, я так сказала, знаєте. <laughs> Ну, воно не трик, ну, як, не трикотажне, а таке. Да. Та я думаю, що на, налізе. А якщо буде там трошки великувате, то тоді сяду і чуточку обріжу, підкочу, та й буде хоро- хороше. Бо вони на Світу то даже чуть-чуть, ну, вони ж так і не треба, щоб вони на повний рост, а так чуть-чуть, щоб це. От, ну, все теж нормально, висока то. А я низькоросла я. <laughs> А я низькоросла. Ну, я не стільки низькоросла, що це, якби не ноги, то я б не була б низька, я теж висока. Я навіть як родилася, Света як родилася була <clears throat> п'ятдесят сантиметрів, по-моєму, чи скільки вона там родилася. Ну, як родилася. Чи скільки. Ну, ще я навіть не пам'ятаю. Ну, я п'ятдесят два. Я що, в мене це, що я п'ятдесят два. Я така, як ковбаска була. <laughs> Казали, я два дві сімсот родилася, ну, длинна. <laughs> А Света така, вона три вісімсот, ну, як стандарт, да, там три вісімсот, там, чи скільки там, чи три п'ятсот, я вже не знаю. Ну, там щось п'ятдесят чи скількись там, ну, що менше, менше, така кругленька. А я така, як ковбаска була, <laughs> казали. О. Та й оце, і оце такі в мене послідні покупочки, це я що купила. Ну, і я так подытожу, що я за літо купила, бо вже нічого купляти літом не буду. Е, значить, курточка в мене є вже така осіння, що можна надівати і виходить. Як там така в мене кофта йде. Ну, я вам показувала, перегляньте старі ці. О, в мене таке на голові. <laughs> Є таке, да, що курточка осіння, вже на осінь є курточка, така вітровка, куртка є. Е, потім халат байковий, теж теплий, я вам теж і показувала, знімалася, е, теж є. Е, потім е, футболочка нова з Мікі Маусом, я показувала. Така гарна, гарна футболочка з Мікі Маусом. Да? Е, і оце. І більше ще ж ніяких футболок не купляла, наче. Футболок наче ж ніяких. Оце з Мікі Маусом. І все, по-моєму. То там старі лежать. Да. А, наче ще щось, да? І ще щось, по-моєму. Щас я гляну. А ну, щас я гляну.
І футболка, одна футболка з Мікі Маусом я купила. Оце курточка, халат, футболка з Мікі Маусом. Я на ній на Івана Купала виходила. Потім ще ось у футболки. Е, Костюм футболочний. Ну, це я так купила, тому що це е, кофта, ну, світер і альпаку. Оце останнє, що мені привезли. Оце. І воно прийшло. Ну, е, костюм, звісно, е, прийшов вместе з Світою і Світиним. А альпака і світер, це я в одної жінки купляла. М, Ну, це я собі чисто заказувала. Це не на продаж, нічого, це я чисто собі заказувала. То це воно і поприходило. Більше я, по-моєму, нічого не купляла такого. По-моєму, да. Ну, і оту футболку з Мікі Маусом. Ну, все, більше нічого такого не купляла. Уже так подивилася, що в мене є та футболка, те, те, те. І так уже подивилася, що треба вже старі футболки, звісно, вже, ну, в мене такі, вони вже такі старенькі, старенькі, вже такі вони, цей, що їх треба вже просто, <laughs> як ото, деактивувати. Деактивувати і дати простір для нових хороших речей. І оце ще зараз е, десь, навірно, я не знаю скільки, е, надо трошки розібрати там по полочках, подивитися, тому що мені ці вещи треба трошки розгрузити, їх хорошо покласти, щоб вони влізли. Щоб вони влізли. Кое-що е, на низ, кое-що наверх. Ну, штани я, понятно, покладу на низ, футболку наверх, альпаку, куприну, а кофточка. В общем, побачу. Зараз подивлюся. Зараз я буду дивитися, тому що в мене комод не дуже великий, такий, щоб там вміщується. Я ж і кажу, через що я хочу багато, ну не багато, а деякі речі, які я вже не ношу, вони вже лежать, і вони вже їм лет-лет. Знаєте, от я ж кажу, що я ношу дуже хорошо, що якщо я куплю щось, то його буду і двадцять років носити, якщо воно хороше. Але є таке, що вже можна і, знаєте, і ліквідувати для того, щоб новеньке щось собі таке купити і ходити новеньке. Так що оце отак. Отак що такі діла. Так що буду я закруглятися, бо время деньги, а я ще хочу быстренько поскладати, а потім я ще хочу быстренько е, попити каву, наверное, я каву сьогодні поп'ю. О.
І буду готуватися, бо поставлю телефон ще трошки на підзарядку, і буду готуватися, бо в мене консультація сьогодні з людиною, записалася, вже вчора лягаю спати, вже геть прям, вже так це, а смс-ка прийшла, що так і так, це, ну ладно, кажу, давайте на сьогодні, бо в неділю я робити не буду точно. От, а в понеділок вже новий сезон, і в мене там нові правила. Що це за нові правила? Я вже вам буду розказувати теж, вам розкажу, трошки поділюся. Е, ну, вже з першого вересня. Ну, готуюсь до першого вересня. Ще треба себе ще трошки порядочок привести, бо одежу вже всю поперестірувала, вже все. А це новеньке є. Ну, новеньке це таке, що на осінь, як прохладненько, то або на свято на якесь. От, альпака то буде на кожен день. У мене я буду альпаку кожен день носити. От, тому що, ну, як, як буде холодно вже, я маю в виду, так, що вже буде прохладно, то я буду надівати її кожен день. От, і це, а те все. Ну, зараз порозпихую. <laughs> Коротше, вроді це я не маю куди, а є же ж футболки ще. А в мене є такі, що їх вже просто треба, та можна вже викинути їх. Та й все. Так що то такі діла. Так що я з вами похвасталася трошки. Напишіть, що вам сподобалося з цього, що я купила. От. Ну, якщо кому треба костюм, звісно, то, пожалуйста, є, по-моєму, там два ікс ель. Хто носить два ікс ель, оце футболка і штани. Футболка і штани. То, пожалуйста, є ще один. Поки ще є, знаєте. Бо теж лежали футболки, думаю, ой, хто їх купляє? Ну, бачите, потихеньку, потихеньку та розкупляють. То той, то той, то той, та й беруть. Так що, дивіться, якщо надо такий костюмчик, то вийшли новою почтою. Новою, ну, бажано новою, тому що у нас тут ми швидше новою вийшли, чим Укрпоштою. От, е, костюмчик такий. Ну, я знаю, якщо кому хтось сподобалося, хтось щось хоче, то напишіть, а я потім уточню і тоді вам вже е, все розкажу, чи є, чи не купили його ще. Ну, є такі, оце, там, як футболка і штани, то є ще, а тільки два ікс ель. два ікс ель, по-моєму. От, так що я не знаю, що п'ятсот, а чи п'ятсот п'ятдесят, чи скільки, ну, щось отак от. От, ну, я ще точно уточню. Я ще уточню. Ну, хороший, ха- с- ще, ось дивіться, ще вересень, ще тепло, ще можна е, носити, вдівати, ще, ще можна. Так що можете ще м, купити і ходити, і це, так що можна. Так, все, мої хороші. Буду закруглятися, зараз быстренько все поскладаю, подумаю, куди що, <laughs> куди що. От. І І буду с- с- сідати пити чай, тому що в мене консультація. Так, все, всіх обнімаю, цілую, ж- чекаю ваших коментарів. Чекаю ваших коментарів, що ви там мені напишете. От, чекаю ваших заявок, якщо бажаєте такий костюмчик. От, е, ну, я його не надівала, просто футболка, це я і так уже, знаєте. От, і цей, а то я собі купила. Зараз теж поскладаю, кульочки складу, бо я люблю так, щоб все по кульочках в мене було. От. Та й все. Та й все. То так от і будемо. І на, на осінь я вже, в принципі, одіта, що мені ще треба. Футболку є, альпака є, кофточка. Ну, у мене і так все там мені кофту теж світер свій віддала, така гарненька, нарядна, нарядна. <laughs> От, ну і це ось. Так що на осінь приодета, приоделася. А там ще є ці водолазочки, ну як вони називаються? Е, ну, водолазки, да, водолазки. Е, такі водолазочки, світерки теж ось надів альпаку, і тепло, і хорошо, і вообще прекрасно, прекрасно. Так, все, мої хороші, цілую, обнімаю і до наступних зустрічей. Все. Бувайте здорові, бережіть себе.